У Вищій кваліфікаційній комісії суддів України триває процес первинного кваліфікаційного оцінювання суддів. Участь в оцінюванні взяли дев'яносто три судді, які претендують на обрання безстроково. Та це лише початок, адже для більшості суддів оцінювання ще не розпочалося. Враження тих, хто уже пройшов оцінювання, і тих, хто за ним спостерігає.
Те, що камери були, можу сказати одне, що на них я не звертала увагу, тому що якось більш сконцентрувалась на завданнях. І не було часу навіть подумати про те, що хтось якось на тебе дивиться або щось слухає. Коли війшли, сіли, ноутбуки, люди, комісія, якось все, ну, незвично, да, це перший раз. А вже на практичному завданні, мені здається, що я більш себе чувствувала комфортніше і для складання практичного завдання та спілкуванням з членами комісії.
Для представників ЗМІ і для зацікавлених осіб була відведена окрема кімната, в якій відбувалася відеотрансляція самої процедури оцінювання. Для нас була можливість подивитись, як проходить саме оцінювання, а також звернути увагу на професійні якості суддів і почути їх відповіді на ті проблемні запитання, які виникали у членів комісії чи у суспільства.
А ще сьогодні працівники секретаріату комісії, які задіяні під час процесу оцінювання, розкажуть та покажуть, як усе відбувається. Ми зараз знаходимося на п'ятому поверсі комісії, де, власне, ось в цьому медіакласі відбувається первинне кваліфікаційне оцінювання суддів. І тут, власне, перебуває привіт Мар'яна. А Мар'яна, розкажи, чим ти, яка твоя функція, що ти тут фіксуєш, чи прибули всі судді сьогодні?
Тут ми зустрічаємо суддів, які з'явилися сьогодні для складення іспиту. В подальшому вони проходять до цієї аудиторії, де безпосередньо реєструються. Сьогодні е, іспит складає п'ята група, всі двадцять суддів з'явилися.
Під час реєстрації вже безпосередньо в аудиторії, де судді складають тестування, судді ще раз повторно перевіряється особа судді, перевіряються її документи, які посвідчують її особу. Суддям видається штрих-код, який не містить будь-яких ознак персоналізації. Видається три штрих-коди. Один з цих штрих-кодів наклеюється в аудиторну відомість навпроти прізвища судді, інші два передаються судді для його подальшого наклеювання на тестові зошити, які в подальшому теж роздаються всім суддям.
В цьому медіакласі судді зараз складають первинне кваліфікаційне оцінювання. Ну, ми спускаємось на інший поверх комісії, власне, де за усім цим процесом можна спостерігати.
От, власне, в цьому приміщенні комісії можна спостерігати за первинним кваліфікаційним оцінюванням суддів. Всі, хто має бажання дивитись, як відбувається цей процес, це, зокрема, і зацікавлені особи, також журналісти, які тут працюють, мають можливість дивитись, як відбувається первинне кваліфікаційне оцінювання суддів. Перший етап оцінювання – це анонімне тестування та практичне завдання. Після його завершення зошити суддів, в яких виконувались роботи зі спеціальними штрих-кодами, віддають на генерацію.
За допомогою комп'ютерного обладнання штрих-коди скануються і генерується циферно-буковний код, який прив'язується до цього штрих-коду. Після цього членам комісії роздаються ці тестові зошити, вони перевіряються. Відповідно, члени комісії не знають роботу, якого конкретно судді вони перевіряють. Після того, як всі роботи були перевірені і всіма членами комісії оцінені, так само відбувається персоналізація цих робіт.
Ну, враховуючи те, що багато інформації було вже е, надано нам на сайті е, кваліфікаційної комісії, це і графік, і етапи, взагалі порядок та методологія проведення кваліфікаційного іспиту. А, і коли вже ми були в приміщенні, да, коли е, починалося кваліфікаційне оцінювання, е, все доступно, все зрозуміло, пошагово було все сказано е, та продемонстровано.
Другий етап оцінювання, а саме співбесіда та обговорення суддівського досьє, відбувається через декілька днів. До цього судді мають змогу ознайомитись із власним досьє, звернувшись в комісію із заявою.
Привіт. Зареєструй, будь ласка, заяву судді на ознайомлення з досьє. Готовий? Все. Дякую, Саш. Гарного дня. Заява зареєстрована. Ваші заяви зареєстровані, тому, будь ласка, проходьте, ознайомлюйтесь.
Заходьте зараз. Прізвище будете, вам скажуть.
Зареєстровані. Присідайте.
Під час другого етапу, коли відбувається співбесіда із суддями, вони також дізнаються результати оцінювання. Для когось вони позитивні, інші повинні пройти підготовку в Національній школі суддів. Або ж комісія оголошує перерву у розгляді питання для проведення додаткової перевірки стосовно даних суддівського досьє.
Під час засідання у режимі нарадчої кімнати комісія голосує та приймає рішення. В той же день резолютивна частина рішення оголошується судді. Однак для виготовлення повного тексту рішення потрібен певний час. Члени кваліфікаційної палати комісії спільно з інспекторським складом виготовляють рішення, погоджують та підписують його. Після цього рішення реєструється в установленому порядку і лише тоді можна вважати, що повний текст рішення виготовлено.
Запам'ятається, мабуть, усе, що було того дня, але можна сказати, що такі, мабуть, практичні тестування, може, якось іншим чином вони будуть виглядати, але це дуже корисно, як для нас, для суддів, проходити, може, раз на рік навіть якісь тести в школі суддів, для того, щоб розуміти свій рівень, підвищити свою кваліфікацію.
Юридична газета, як і будь-який інший юридичний чи неюридичний ЗМІ, активно спостерігає за процедурою підготовки судової реформи та процедурою очищення судової влади. І Вища кваліфікаційна комісія відіграє важливу роль в процедурі очищення судової влади, і саме велика надія покладена на кваліфікаційне оцінювання.
Уже з дванадцятого квітня комісія розпочне первинне кваліфікаційне оцінювання суддів апеляційних судів. З графіком проведення та списком суддів можна ознайомитись на сайті комісії.